Проживши багато років в Скандинавії, я помітила певні труднощі, які виникають в українців, які тільки переїхали за кордон. Хочу залишити вам три поради. Перша. При розмові з іноземцем в його державі окей говорити про різницю між країнами, але не критикувати батьківщину людини, з ким говорите. Звичайно, виключення з правил Росія. Друге. Не соромтесь того, що ви щось не розумієте, будь то мова, традиції чи поведінка людини. Сміливо перепитуйте і люб'язно просіть, щоб вам пояснили, чому, наприклад, вам в листопаді прийшло запрошення на чийсь день народження на травень наступного року. Чи чому ніхто не їсть останній шматочок торту з тарілки посередині столу. Приклад про торт – це данська особливість. Тут вважається некультурним брати останній шматочок чого-небудь зі спільного столу. Третє. Не чекайте, щоб іноземці проявляли ініціативу дружити з вами. Зробіть перший крок самі. Покажіть їм, що ви хочете спілкування, але не будьте нав'язливі. Бажаю вам успіхів в інтеграції у нове для вас.